Ось все, друзі, дивіться який. Хе-хей, це вже гарний лящик такий. Супер. Чікс. О, так дивіться, яка густіра гарненька. Ну це вже хорош, така грам 250. Дивіться, який синець. Клас. Це моя найулюбленіша тарань. Дивіться вже, який лящик. Супер.
Тупо, блин, стоит, блин, едет, едет.
Так. Прокинулися ми вже. Це вже у нас день третій сьогодні. Вірніше, сьогодні вже неділя у нас. Зараз ось чайок, кофійок і наші плани на сьогодні. Не знаю, щось риби, мабуть, якесь половим. Да, Герда? Ну, хороша, хороша.
Додому поїду.
Так, ну що, друзі? Русик поїхав, він вчора там зробив закорм. Поїхав він на своє місце, там, де вони вчора із Славою ловили. Він ввечері там багато корму викинув і поїхав ловити карася. Я залишився тут ось із дівчатами. Ми зараз трошечки тут підгребемо мусор, будемо потрошечку збиратися, закину фідери. Ось, ну і будемо тут вже відпочивати. Сьогодні вже будемо збиратись додому. Так що дивіться сьогоднішній день наш, я думаю, теж буде приємний і гарний, гарного перегляду. Ну що, Русик поки буде ловити карасів, я буду ловити тут на фідер. Зараз зроблю ось невеличкий закорм. Зранку у нас, як бачимо, така дуже велика течія пустили, тому далеко закидати не буду, щоб не зносило течією. Буду кидати ось на ближню бровку метрів 20, напевно, там 25. Так що робимо закорм. Друзі, а ось і клювання. Закинув я вже свої фідери. Хотів риби пожарити. А в нас ось клювання якраз. Покльовується на один і на другий. Щось проба, підходить рибка обережно.
Я да.
Герда. Чому? Все хороше.
Блін, а покльовочка була хорошенька там. Готуємо вже обідати. Пожаримо сьогодні рибки. Вчора була уха, поїли. А сьогодні буде в нас жарена рибка. Наловили плотвички, карасиків трошки. Будемо смажити. Чуть-чуть туди на воду. Опа. Ось і рибка є наша. Так, ось все, дивіться. Ось і наша перша рибка на сьогодні. Друзі, ось і клювання знов. Тільки ось закинув. Єдине, що мені тут не подобається, що сильно великий іде бровка, дуже сильний такий свал. І там риба часто зривається. Так, ну щось є в нас. Ось все, чикс. Диви, Гелда, бачиш? А ось і друга наша рибка на сьогодні. Підійшла рибка на закорм. Будемо поки ловити. Так, ой-ой-ой-ой-ой, яка покльовка лящова. А ну подивимося, що тільки закидає, бачите, і клює.
Какая-то капля была, слышишь, а я иду и
Треба було просто займатися фідером на цьому місці. А ми просто їздили кудись з Русланом на затоки, ловили там.
Я, блядь, домой
Ну, Русик поїхав за карасем, побачимо, може щось і поймає.
нахуй оно мне надо, говно кудрявое.
Так.
Я так напишу.
Щось є.
Я уже настолько устала от этого всего, потому что сняла мою плиту, у меня плита белоснежная, тупо белоснежная видно.
Якась невеличка рибка, але ж є. Ось що, дивіться. Це в нас густяра.
Приезжаю домой, она полностью вся засрана.
Тільки закинув, дивіться, я ловлю на один спінінг, то що займаюсь там ще жаркою риби.
Я
Тому якби ловлю на один спінінг і клює на один, я все якраз на два б я б точно не встигав. Є ще одне гарне клювання. Тільки закидую, дивіться, ловлю на один спінінг, бо на два б і не встигав би оце. Це треба тут сидіти постійно. А так на один я закинув, перезакинув і щось постійно клює.
Жалко,
Так, о, так дивіться, о, хороша рибка підійшла, друзі. Це вже в нас дуже похоже вже. Вона вже на лящика, дивіться. О!
Порядок.
Лящик потроху підходить, бачите, на наш прикормчик.
Я ненавижу на плите кашу. Вот эту, когда там все приготовишь, я сразу приготовила, поставила кастрюлю горячую на сковородку, все.
Дивіться вже, який лящик. Супер. Нарешті я закинув вже свого другого фідера, бо несло багато зелені, відірвався там гачок. Зараз ось змонтував, прикрутив ще один гачок. Ось і тепер стою. Але я скажу, що інтенсивність кльову спала і інтенсивність течії спала. Оце пов'язано 100%. Тобто течія є, але вона вже дуже помірна, не сильно несе. Ось, і клювання рідше стало. Не так агресивно клює риба. Так, але ж покльовує. Опа! О, це вже хороше щось. Це вже щось хороше, але так дуже обережно клювало. Нажимало так обережно. Зараз побачимо, що у нас тут. Щось є у нас тут. О! Пустіра знов клюнула. Ну, але дуже так підійшла, так обережно, обережно, а потім сильно надавила і єсть. Знов тільки щось перезакинув. І є покльовочки у нас. Такі щось обережненькі, але покльовує постійно. Опа! Так, ну на цей раз вже повинно щось бути. Не холосте покльовка. Хто тут у нас? Дивіться, який синець клюнув. Хорошенький.
Нет, словил я слышала.
Дивіться, який синець. Клас. Це моя найулюбленіша тарань. Супер. Так, Русик ось приїхав. Каже, що там карасі клюють. Ну щось бачив, лице не сильно задоволене. Що там, зловив щось? Я ось тобі покажу, що я вже тут наловив. Дивись. Дивися, що скільки я вже наловив. Ну, так і клює постійно.
Я его туда, он же на меня, понял?
О, а Русик ось ще нам добавки приніс до жарьохи.
Ну і супер, вішай, да, туди. Давай, ми вже рибку пожарили. Русик, оказується, він би ще там би ловив би, приїхав просто, бо проголодався. А ми тут якраз ось рибка у нас ось жариться, карасики. Тут ось уже приступаємо до трапези. Ось у нас вже є у нас тут і карасики, і салатики. Герда з нами он. Герда, привіт, ей, девочка, що ти? Хе-хе. Ой-ой-ой, не дає нам риба поїсти. Клює тут на перебій. І на один спінінг, і на інший он клює. Підійшла, напевно, якась стайка. Дивись, і второй то же саме он. Ти що, блін? Та ти посмотри, що витворяє, давай. А тут ні, не втече. Що в нас тут? Дивіться, подлящ такий. Ну супер. Поки закидати не будемо, бо не дасть нам риба поїсти. Так що поки будемо без фідерів. Клади, хай висять. Так. Ну що, ми ось підкріпилися і будемо продовжувати ловити якогось ляща. Хоча б хотілося, щоб підійшов якийсь гарний лящик.
Е. Давай. О, точно есть.
Да, це є. Я тобі скажу, що гарна риба якась.
А?
Ну.
О! Лящ, лящ.
Ой-ой-ой, ти що, хороша якась рибка, я тобі скажу.
Да, я пошел.
Блін, як його цю бровку перекине.
Я говорю, ну как это красота.
Що там, Русик? Блін, зараз може там отвалить. Щас, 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 поки ще є. Ні-ні-ні, не трогай, да, отак, о. Ну, хорош.
О, хорош.
А ось і лящик, я тобі казав, що підійде, блін. Клас. А ось і, друзі, нарешті підійшов і наш лящик. О, так це вже, да, кілограмушний хороший лящ.
Ну да.
Вообще на все наплевать.
А ти кажеш.
Он, пробегая мимо, нюхнул, что она рычит на него.
Ось що, друзі, дивіться який. Хе-хей.
И ему он понимает, что жаба к нему подходит, значит, она ничего не существует.
Це вже гарний лящик такий. Супер.
И он бегает дальше.
Жаркі дівчата вирішили покупатися.
Кошмар, где они взялись? Иди ко мне, иди сюда скорее, иди будем
Да, течія зовсім зупинилася, і клювання такі дуже невпевнені, дуже такі обережні, такі щось пробує рибка така, не сильно активна. Було краще, коли була течія. Зараз от водорості принесло, і вони просто стоять на місці, якби нікуди не шевеляться. Бачу, воно і на другий русик клює, он, бачиш?
Ага.
Але щось рибка туди-сюди ходить від одного спінінга до іншого, щось проклюне пару разів і все.
А ну да давай.
Ой-ой-ой-ой. Та йди сюди, блін.
Долго тут
Ходи сюди. Блін, там ще якась он водоросля прилипла, поняв? Не дасть піднять мені.
Так ты подойди ближе, иди по воде. О, ну как поднимет палку.
Останется по плинке, поняла? И вынесли зимние дверь, все. Ні.
Щось є?
Та щось є, тільки зелень он нанесло, блін.
Що вони сюди приплили?
А где он?
Ні, так якщо б я ще не вийшов, вони б вообще тут були б, поняв?
Там є щось?
Ні, устірочка ось, бач.
Да, маленький. А чё они так близко поплыли?
Давай, давай, давай.
О, видал? Та є.
Ти бачиш, тільки свіженьке поцепив, закинув і одразу клювання. Навіть другий спінінг хотів перенаживити, навіть не встиг.
Так, ключик надо открыть сюда.
Одразу щось там є.
Ой, вот это. Що, нема?
Щось нема?
Нема?
Ні, щось є.
А,
Ось, він тільки ось почав сопротивлятися. А то, що йшов. Ну нічого, дивись, на тараночку то, що треба. Чикс. Подлящик такий, сюди.
да, сюди, блядь. Маленький.
Опача, сюди. Гарна покльовочка така була. Да, спочатку ти бачив, так типа, щось пробує, пробує, а потім все ж таки наважується на гарне клювання.
Короче, полотенце еще надо или нет?
Не.
Да.
Але щось не крупне. Ні, ну для устірочки нормальний розмір. Дивіться, така устірочка. Ох і клювання тільки що було. Друзі, просто якесь сумасшедше. Щось стояло, стояло. Я тільки перезакинув. І одразу ж таке клювання, що навіть не встиг інший спінінг. Хотів просто перенаживити, але не встиг навіть он перший спінінг, дивіться, тільки впало і одразу ось щось у нас там є. Зараз побачимо. Клювання гарне було. Чікс. О, так дивіться, яка густіра гарненька. Ну це вже хорош, така грам 250. Пойдет. Так, ну що, друзі, ось і закінчується наш відпочинок. Навели порядок, зібрали вже ми ось палаточки. Не забуваємо про сміття, яке тут на острові. Ніхто за нами прибирати не буде, тому то, що горить, ми ось спалили. Все, що можливо, ми забрати, забрали. Зараз ось покажу вам нашого сьогоднішнього улова. Дивіться, ось є ось і лящі, і карасики є. Так що щось і наловили. Витрушу ось. Все.
Ще одна рибка зверху.
О. Ну ось, дивіться. Пару гарних карасиків. Лящі ось парочку є, так що хватить нам на тараночку. Поїдемо вже додому, ось зібралися, всі задоволені. Собакін сьогодні був і в шоці, і він за ці вихідні не зрозуміло, але для нього було все весело. Да, Герда? Кабака.
О!
Все. Збираємось, дякуємо Дніпру, дякуємо острові. Підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайк для підтримки нашого каналу. Всім до нових зустрічей, пока.